Дональд Трамп запевнив свій народ, що повертає усі кошти, вкладені в допомогу Україні. У Кам'янці-Подільському дев'ятнадцятирічний юнак наїхав на пенсіонера. Дві автівки згоріли в області із невідомих причин. Маю п'ять хвилин, аби розповісти про головне. Під вогнем перебували чотири населені пункти Донеччини: міста Дружківська, Дружківка, Краматорськ, селище Красноторка, село Малинівка. Руйнувань зазнали двадцять три цивільних об'єкти, із них двадцять житлових будинків. По Краматорську та Красноторці росіяни вдарили чотирма бомбами КАБ двісті п'ятдесят та дронами. Вбили двадцятидев'ятирічного чоловіка, поранили жінку двадцяти дев'яти років і чоловіка сімдесят два роки. Пошкоджено магазин, приватні будинки. Президент Сполучених Штатів Америки заявив, що війна в Україні не є економічним питанням для Штатів, адже кожного разу Вашингтон отримує кошти, коли щось передає Києву, пише видання «Українська правда». Колишній президент Джо Байден дав триста п'ятдесят мільярдів доларів, роздав їх. Тепер я отримав значну частину цих грошей назад, тому що ми уклали угоду про рідкоземельні метали, і ми отримаємо значну частину цих грошей назад. Можливо, всі гроші, можливо, навіть більше, ніж всі гроші, але нам зараз платять. Кожен раз, коли ми щось відправляємо, вони платять, заявив глава Білого дому. Від двадцяти п'яти до тридцяти тисяч солдатів гинуть щомісяця, і вони не з Америки, вони з Росії і з України. І якщо я можу це зупинити, я хотів би це зупинити, додав президент США. Сьогодні у Кам'янець-Подільському прощаються із відважним воїном Валерієм Петровичем Шулегою тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. Захисник більше за все мріяв повернути Україні мирне небо та життя без окупантів. На жаль, свій останній бій він прийняв тридцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Останнім місцем, місцем спочинку оборонця стало місцеве кладовище Кам'янця-Подільського. Світла пам'ять та шана герою, щирі співчуття рідним. У Кам'янці-Подільському внаслідок дорожньо-транспортної пригоди травмувався пенсіонер. дев'ятнадцятирічний житель Кам'янця-Подільського, керуючи автомобілем ВАЗ двадцять один нуль чотири, допустив наїзд на сімдесятишестирічного місцевого жителя, який йшов узбіччям дороги. Внаслідок автопригоди пішохід отримав тілесні ушкодження, медики госпіталізували його до травматологічного відділення місцевої лікарні. За даним фактом, слідчі поліції відкрили кримінальне провадження та встановлюють усі обставини події.
За минулі вихідні на Хмельниччині з невідомих причин згоріли дві автівки. За повідомленням рятувальників, ліквідовували займання автівки «Фіат» у місті Полонне та апко поблизу села Ружичанка Хмельницького району. На щастя, обійшлося без загиблих та постраждалих. Де Ес Ен Ес закликає водіїв регулярно перевіряти технічний стан транспортних засобів та не ігнорувати ознаки несправностей. Понад п'ять мільйонів гривень у дві тисячі двадцять п'ятому році спрямували на допомогу громадським організаціям, волонтерським та благодійним фондам з міського бюджету. Про це у своєму телеграм-каналі написав хмельницький міський голова. Таку допомогу отримали п'ятдесят дев'ять організацій, що діють у громаді. Громадські організації отримали на діяльність понад сімсот тисяч гривень, волонтерські – понад два мільйони двісті тисяч гривень, ветеранські та організації, що працюють для осіб з інвалідністю – майже два мільйони сто тисяч гривень. За ці кошти організації провели впродовж року понад двісті п'ятдесят заходів, а це круглі столи, майстер-класи, екскурсії, тренінги, ретрити, зустрічі, благодійні ярмарки, відвідування дитячих будинків, інтернатів. Надали понад сорок п'ять тисяч різних послуг. У дві тисячі двадцять шостому році фінансова підтримка на діяльність громадських, волонтерських, благодійних організацій знову надаватиметься і буде ще більшою, запевнив Олександр Симчишин. Новий автобусний маршрут вже запрацював для хмельничан. Відтепер п'ять великогабаритних автобусів з номером двадцять три А курсуватимуть сполученням мікрорайон Ракове – Катіон. Маршрут пролягатиме через Катіон, районну лікарню, речовий ринок, філармонію, торгівельний центр, поліклініку номер один, готель «Поділля», залізничний вокзал, автостанцію номер два, військовий шпиталь, ліцей номер дев'ять із кінцевою зупинкою біля поліклініки номер три. У зворотньому напрямку автобус курсуватимуть за аналогічним маршрутом. Інтервал між автобусами запланований в близько двадцять хвилин. Наразі це все, чим встигаю поділитися. Більше про головні події країни та області розповідаємо на офіційних сторінках у соціальних мережах. Дякую вам за довіру, а нашим воїнам за захист. До зустрічі у наступному випуску.